Вся земля, вона цим провонюється трупним запахом. Були там дві групи, ми вийшли для того, щоб там тримати оборону. І нашій групі повезло більше. Біля нас там найближчий труп був пару метрів від підвала, а друга група, яка була біля нас, вона жила з трупом 3 доби. Ну, з російським трупом. То він вже там, ну, розкладався по повній. Я просто до того підвала підійшов до самого входу, коли ми вже виходили. Так от дихнув, <laughs> я поняв, що я туди заходити не хочу. Ну, це неймовірний сморід. В таких ситуаціях дуже допомагає чорний гумор нам. У союзників був Starlink, і в одного з нас був телефон, і ми переписувалися з хлопцями, які мали нас міняти. І вони там запитували, типу, що взяти з собою, що там по їжі. Біля нас був якраз труп лежав за пару метрів, то ми їм сказали, що в принципі їжу можна не брати, беріть тільки спеції з собою. Та навіть, ну, там про смерть буває, ну, активно всі можуть жартувати. Цивільним важко буває сприйняти. Я для себе зрозумів, що чорний гумор то краще серед військових.